У Сумській церкві апостола Андрія Первозваного відспівали загиблого під час оборони Маріуполя вісімнадцятирічного солдата Дениса Бондаренка. Дядько загиблого Миколи розповідає, юнак загинув першого травня. Увесь цей час родина чекала, доки тривали Д Н К-тести, і сподівалася дочекатися солдата.
Це мій племінник. Його татка, мій брат двоюрідний. Він сам виявив бажання, він був патріотом і, бачивши це все на свої очі, він виявив бажання служити народу України.
Денис Бондаренко народився в селі Стецьківка, там навчався в школі, активно займався футболом, відвідував Сумський центр «Барса». Потім почав навчання в Сумському державному педагогічному університеті, хотів опанувати спеціальність тренера. Як тільки дочекався повноліття, розповідає його товариш Владислав, уклав контракт і пішов на війну.
Він був учасником нашої молодіжної організації «Права молодь». Ми займалися всебічним розвитком молоді. Він також організовував патріотичні заходи для е, такої формації, як «Джура». Долучившись до нашої організації, він твердо заявив, що бажає долучитися до лав полку «Азов». Багато було розмов з приводу цього, але він твердо стояв на своїй позиції.
Він мотивував, казав те, що треба готуватись до війни, те, що ще він, у мене є запис, там, де він каже, що мені вісімнадцять років, я хочу спробувати Азов, тому що моя совість мені не дозволяє сидіти вдома, <laughs> поки другі там воюють, захищають мою країну, а я, я що, не буду? Він говорив, що краще померти, ніж не жити в Україні.
Це дуже-дуже гарна людина в моєму житті. Він завжди дзвонив, коли був в Маріуполі, питав, як у нас справи, завжди казав, що у нього все добре, щоб ми за нього не хвилювалися. І він був дуже щасливий, що я туди потрапив.
Якого ми всі чекали живим, який ми всі надіялись, що, можливо, в плену, можливо, десь він знаходиться живим, і до останньої миті ми цьому не вірили. Не вірили тому, що новопреставленого воїна, героя України Дениса так вбито.
Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.